Як вирішили питання по заборгованості працівникам і учням профтехосвіти та яким чином будуть розглядатися звернення учасників АТО щодо пільги на харчування дітей у дошкільних навчальних закладах, розповів перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський на прес-конференції. На сьогодні ці два питання доволі активно обговорюють мешканці Нововолинська. Нагадаємо, проблема освітян виникла після того, як держава переклала фінансування профтехучилищ на плечі міського бюджету. Таких витрат місто покрити неспроможне. За словами Андрія Сторонського, ситуація, що склалася, є недопустимою. 2,5 місяці викладачі не отримують зарплат, діти, частина з яких сироти, стипендій та допомоги на харчування. Наразі ситуація частково вирішено, гроші на погашення заборгованості виділила обласна рада.
Обласна рада вирішила, ну, вольовим рішенням, безумовно, треба було щось вирішувати, вирішила за рахунок коштів цільової субвенції освітньої виділити суму в кількості 3,3 мільйона гривень для фінансування двох закладів профтехосвіти, які є в місті Нововолинську. Хоча говорити, що в нас два заклади, це також не приходиться, оскільки один заклад у нас знаходиться по вулиці Луцькій, інший заклад знаходиться в селі Будятичі Іваничівського району. І ми ставили неодноразово питання, щоб ВПУ, це Вище професійне училище, було перереєстровано в Іваничівському районі, і тоді воно автоматично підпадає під фінансування з обласного бюджету. На жаль, 2,5 місяця, а жодних кроків по перереєстрації управлінням освіти не було зроблено. І тому ми навіть в рішенні сесії одним з пунктом виклали те, що ми будемо ставити питання перед судом про примусову перереєстрацію Вищого професійного училища. Це дасть змогу все ж таки включити даний профтехзаклад в фінансування системи управління освіти області.
З обласного бюджету на Волині сьогодні фінансується 11 училищ. За словами першого заступника міського голови, на рік для фінансування профтехосвіти у Нововолинську необхідно 24 мільйони гривень. Над проблемою, де взяти ще більше 20 мільйонів, коли усі кошти уже розподілені, досі бідкаються місцеві посадовці. І навіть якщо забрати всі можливі гроші, скажімо, з освіти, медицини, комунальної сфери та інших галузей міського господарства, 21 мільйона гривень не нашкребуть.
І коли деякі депутати заявляють, що треба забрати ці кошти з фінансування кабельного телебачення, яке висвітлює роботу органів влади, то я повинен сказати, хай вони поцікавляться, чи ці цифри взагалі співрозмірні. 21 мільйон і 40 тисяч, які виділені на ТТІ. Про що ми говоримо? Просто треба вникнути і розібратися. І тоді можна говорити. 21 мільйон на сьогоднішній день для міського бюджету – це сума непідйомна.
Або тоді взагалі оголити повністю фінансування всієї бюджетної сфери і комунальної сфери міста. І практично не мати коштів ні на то, щоб латку поставити на дорогах, ні навіть жодну шиферину чи жодний клаптик даху зробити.
Андрій Сторонський роз'яснив питання учасників АТО та членів їх сімей щодо пільги на харчування дітей у дошкільних навчальних закладах, де нині міська влада оплачує з міської казни 8 з 20 гривень вартості обіду. Торік місто надавало додаткову пільгу дітям учасників АТО. Харчування для них було повністю безкоштовним завдяки перевиконанню бюджету.
І міська влада в цьому році, і депутати також розуміли важливість надання, скажімо, додаткової пільги для сімей учасників АТО. Але разом з тим винайти додатково ще 300 тисяч на харчування дітей не було в змозі. Складний період на сьогоднішній день для бюджету нашого міста. І говорити про те, що ми б не хотіли дати додаткову пільгу для учасників АТО, ну, звичайно, це неприпустимо. Я запропонував батькам цих дітей написати звернення до депутатів міської ради і на сесії, при тому, коли будуть проводити зміни до бюджету, при умові перевиконання міського бюджету, будемо розглядати можливість виділення додаткових коштів для харчування дітей в дошкільних навчальних закладах. Але це знову ж таки при умові, що нам не прийдеться фінансувати профтехосвіту.
Під час прес-конференції піднімали питання подальшої долі ДП «Волиньвугілля». Андрій Сторонський повідомив, що керівники вугільних копалень Волині, представники профспілок разом із новим очільником ДП «Волиньвугілля» поїдуть на зустріч до губернатора, аби напрацювати стратегію розвитку вугільної промисловості регіону.